двадцять четвертого січня жителі Залізничного селища зібралися, аби обговорити ситуацію щодо затвердженого міським головою генерального плану по будівництву об'їзної дороги. Адже згідно з планом по вулицях поблизу будинків цих мешканців будуть їздити багатотонні вантажівки. Крім того, пікантність ситуації полягає в тому, що згідно плану дорогу мають побудувати там, де зараз фактично проживають люди, тож деякі будинки будуть взагалі знесені.
Це дорога, яка проходить через участки. Тут, тут вона проходить і тут проходить.
Тут забори зносять,
Забори зносять, ось гаражі зносять, хати зносять. Все, одна хата, все друга хата.
а тут повністю участки дачі.
Крім того, мешканці Залізничного селища сумніваються у законності рішення міського голови.
З точки зрення науки будь-якої, чи то юриспруденції, чи закону про громадське е, скликання, все порушено, вам кажу. Все, бо таке не може бути. Значить, що е, в злочинній спілці той самий голова міський.
Що саме думають пересічні мешканці Залізничного селища про план будівництва об'їзної дороги, затверджений мером міста, далі у прямій мові, без коментарів.
Рішенням міської ради було прийнято е, рішення без слухань громадської е, думки людей, які проживають на вулиці Панфілова, е, другий провулок Інтернаціональний, садові товариства Райдуга, Дружба, е, Ветеран і Першотравневий, провулки е, Першотравневий і провулок Карбишева, і ще ряд вулиць, які задіяні в цьому проєкті. Е, Рішення про те, що на цих вулицях, на цих ділянках людей, на цих домах, на цих будинках, де живуть сім'ї, де живуть діти, не давали е, у наші міські е, ці архітектурні е, інституті проект добудови і ділянки не оформлювали законно на приватизацію, тому що прийнято рішення таке-то про те, що буде будуватися <laughs> шлях, дорога, дуже стратегічна, виходить, на їхню думку, вихід на вулицю Сухоярську цього шляха. Воно йде як магістральний шлях. Куди, чому і як було б це рішення прийнято без громади, ми не розуміємо. Узнали про це рішення чисто випадково, е, з приводу того, що люди, які е, мають ділянку на цій території в кооперативі «Радуга», пішли забрати з архітектури документи на приватизацію і дозвіл на добудову.
Отак наша громада цих вулиць все узнали. Які міри ми хочемо почути, які дії далі мер збирається робити, ідучи по, по головам людей, і де нам жити з нашими дітьми, якщо це відбудеться.
Все робилося за його підписом.
Це я хочу сказати, цю дорогу, що роблять, що проект зробили, це все на по Білій церкві робить. Що вони говорять, що буде розгрузка якась, то, то це все. Вони що, не бачать взагалі Білу церкву, де яка повинна бути розгрузка? Це що, центральна магістраль, що вони роблять? Хай подивляться карту Білої церкви. Є об'їзні дороги, є хороші дороги. Хай зроблять спочатку воно железнодорожний переїзд. Чого вони його не роблять? Вся нагрузка пішла на місто Білу церкву, через центр міста. Чого через мост не роблять? Дорога на е, Сквиру. Не роблять? А яка б пішла розгрузка? А так іде все сюдою. То вони вирішили через людей, через це все робити.
Хочу я задати питання, куди нам діти дітей? У мене, дивіться, у мене вдома зараз двохмісячне дитя. Куди мені дитя це вивезти, якщо у нас буде на посілку проходить автострада? В людей відбираються участки, куди теж люди дінуться? Яка буде компенсація? Тобто дуже зараз багато людей задають питання. І я цим теж інтересуюся. Ось людина збоку теж хоче задати пару питань.
Я теж хотів задати питання. Я купив тут участок, і тепер мені куди діться, якщо в мене шість соток, і в мене забирають із цих шести соток три з половиною. І що в мене остається? І біля самого дому за пів метра в мене будуть їздити е, вантажівки. Як мені куди діться з дитиною і з жінкою?
Я хочу сказати таке. Після війни був один геноцид. У мене погиб після на фронт батько і, і мій брат. Вони обидва не перейшли з, з, з фронту, обидва погибли. Прийшли всі, хто воював, хто не воював, забрали в нас город. Поставили нам по самий порог. От. А це вже другий геноцид. Знову забирають у нас, ми самі хату построїли, нам ніхто не построїв. І нас знову хочуть це все забрати. Та доки ж нас будуть все брати, нічого не давати. А, доки ж це здівательство буде, що це за власть така. Одні прийшли граблять, і другі прийшли граблять. Господи, накажи їх, Господь милосердний уже, накажи, коли вони наїдяться, що вони подавилися вже.